Як раніше цього року вже оголосив президент, 40% того, чим сьогодні воює наш фронт, це зброя українського виробництва. В різних категоріях це різні долі, звичайно. І ми сьогодні шукаємо, як нам збільшити постачання для нашого фронту. Але нагадаю, ми сьогодні вже впираємося не в спроможності виробництва, ми впираємося в фінансування. Сьогодні наша оборонка спроможна виробити кратно більше, ніж у нас є наявне фінансування. Саме тому ми боремося за те, щоб більше було програм, за якими іноземні наші партнери фінансували закупівлю в Україні і передачу нашим Збройним силам української зброї. Я нагадаю, минулого року була вперше започаткована така програма. Вона починалася як ініціатива Зброярі, потім вона переросла в данську модель, потім були вже інші моделі. І сьогодні ми говоримо про те, що країни Північної Європи в першу чергу, країни Євросоюзу в другу чергу, хотять і можуть, і продовжують фінансувати закупівлю української зброї і передачу для українського війська. Для нас це дуже важливо.